Відео Євген Дорошенко, під оплески, керівник аналітичного центру ай ю ей У Б Т С місто Львів. І є відео дуже вчасно. Євгене, вам слово.
Привіт, друзі! О, чути мене. Я трошки відразу відійду в сторону, тому що будемо ми зараз з вами говорити про цифри, аналітику і різні дослідження про стан здоров'я молодого покоління. Звідки ця інформація? Частина є те, що ми збираємо нашим аналітичним центром, і друга частина – це те, що сьогодні досліджується українцями і різними дослідницькими компаніями. Цікавий факт відразу. До дві тисячі двадцять другого року було дуже багато досліджень по фізичному здоров'ю. Зараз дуже багато досліджень по емоційному і ментальному здоров'ю. Тобто фокус дуже змінився в цьому е, плані. І ми поговоримо про стан здоров'я молодого покоління. Е, якщо можна, презентацію. Це вона є, да, мабуть? Є. Окей, спочатку поговоримо про загальний стан здоров'я українців і особливо молодого покоління. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року багато людей сказали, що їх стан здоров'я він погіршився. Майже трохи більше, ніж половина, сказали, що їхній стан в значній або в меншій мірі став е, трохи гірше. Як ми бачимо, що лише сорок шість відсотків сказали, що не змінилося, тридцять три відсотки почуваються дещо гірше, і двадцять один відсоток сказали, що значно згіршилось самопочуття. Куди мені? сто двадцять сім зруйнованих лікарень по Україні. Це велика кількість, яка нам каже про те, що буде багато людей, у яких вчасно не діагностували різні захворювання, різні діагнози, і дуже велика кількість зараз лікарень є, в яких є проблеми, коли якісь тривоги, коли від, е, світло відключають і не можуть вчасно і дуже добре е, надати медичну допомогу. Постійні обстріли впливають на якість та вчасну допомогу. Багато людей можуть не отримувати вчасно або різну таку допомогу, коли їм е, треба. Якщо ми подивимось далі, То далі ми вже поговоримо про емоції і про ментальний стан людини, українців. Чому нам це сьогодні корисно? Це по-перше. Це дуже важливо. По-перше, це щоб розуміти краще себе, що з нами сьогодні відбувається. Коли ми розуміємо краще себе, ми можемо собі, по-перше, допомогти вчасно і бути більш здоровими. І по-друге, це розуміти людей, інших людей, тих, кому ми можемо служити, тим, кому ми можемо допомагати більше. Емоції, що найбільше переважають останнім часом у настрої українців. сорок шість відсотків втома, сорок чотири відсотки напруженість і тридцять один відсоток надія. Це дані, які були вже зроблені на початку дві тисячі двадцять четвертого року на всеукраїнському е, е, такому рівні. Тобто дуже багато людей втомлені і напружені, і лише тридцять один відсоток каже, що у них є е, надія. Це дуже сказується сьогодні на роботі з людьми, на нашому стані, і ми себе десь можемо відчувати не так добре, як раніше, і не розуміти, що з нами відбувається. Е, переживання стресу та сильної знервованості. Кажуть це, що вони переживають це сімдесят сім відсотків українців переживають цей стан. Це дуже великі цифри. До війни це було втричі менше. Основні причини. сімдесят два відсотки кажуть, це пов-, повномасштабна війна з Росією, сорок один відсоток фінансові труднощі і тридцять вісім відсотків соціальна політична ситуація в країні. Далі, ті, хто переживає ці стани через пов-, повномасштабну війну, сімдесят відсотків пов'язують з хвилюванням за безпеку близьких, тобто думають за інших, що з ними може щось трапитися, і п'ятдесят один відсоток пов'язують з ризиками для життя та високою вірогідністю отримати травми. Тобто за своє життя, що можуть бути проблеми, що можуть бути якісь травми і ризики для життя. Щоб впоратися з нервозністю або стресом, українці продовжують використовувати. тридцять дев'ять відсотків сказало, що сидіння в інтернеті. Я думаю, трошечки вже більше, да? Це якісь дуже добрі показники. тридцять чотири відсотки перегляд Т Б, фільми, серіали, Netflix, Мегого і іншого. тридцять два відсотки спілкування з друзями і сім'єю. Добре, що є ці цифри, де люди шукають спілкування.
Досвід звернення до психологічної допомоги під час повномасштабної війни. сімдесят вісім відсотків кажуть, ніколи не відвідували психолога-психотерапевта, і сорок відсотків не виключають звернення у майбутньому. Чому ці дані корисні сьогодні нам? У людей дуже велика потреба в консультаціях, в душеопіки, і ми, як християни, в першу чергу маємо закривати ці проблеми і ці потреби людей. Необхідність у психологічній допомогі впродовж останніх шести місяців. сорок відчували необхідність і вісім звернулися до спеціалістів. Тобто лише вісім відсотків звертається, але сорок відсотків відчували в цьому необхідність. За останній рік шістдесят чотири відсотки українців відчувають себе більш самотніми. В цьому також церква може допомагати людям, як виходити з цього стану, як бути бл-, як бути ближчими сьогодні до людей, як ми можемо служити цим людям, щоб вони виходили з цього стану, і як Ісус Христос їм може допомогти в цьому. Е, заходи, які варто запровадити у сфері ментального здоров'я, це люди кажуть, і коли ви працюєте з людьми, ви можете використовувати цю інформацію. сорок дев'ять відсотків кажуть, що покращення доступу до послуг з ментального здоров'я, і сорок чотири відсотки проводити навчання з навичок самодопомоги. Тобто люди хочуть, щоб вони могли самі собі допомагати, але їх цьому хтось навчив. І дуже добре, коли церква може відповідати на ці потреби. Відчуття стресу та знервованості останнім часом. Тут двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік. За цей час від початку повномасштабної війни виріс і не падає цей показник. Люди постійно живуть в стресі, знервованості, і у них постійно якісь є проблеми через це з фізичним здоров'ям, з емоційним, з психологічним здоров'ям. І негативні стани, які відчували останнім часом. п'ятдесят два відсотки тривожність, напруга, сорок сім відсотків поганий настрій, сорок сім відсотків погіршення сну, сорок два відсотки роздратованість, тридцять дев'ять відсотків відчуття виснаженості і тридцять два відсотки це емоційна нестабільність. Але ці всі відсотки, вони пов'я-, всі ці відповіді, вони десь пов'язані між собою. Дослідження життєвої енергії християнського лідера – це те, що ми досліджували аналітичним центром нашим. Це доволі добрі показники, але досить треба звернути увагу. Ярослав Стащак проводив дослідження серед віруючих людей відносно задоволеності свого життя. І віруючі люди, вони незалежно від обставин, більш задоволені своїм життям. І це також тут видно, якщо перевіряти цю інформацію у нехристиянських лідерів, то оцінки будуть набагато нижче.
На що звернути увагу? В більшості я відчуваю себе бадьорим і енергійним. Цей показник нижче за інший. Я відчуваю себе щасливим у всіх сферах свого життя. Тобто християнські лідери не у всіх сферах свого життя відчувають, що вони щасливі. І я відчуваю себе повністю повним сил і енергії, щоб робити те, що я роблю. Також низький показник. Це дослідження і цю презентацію я скину в наш чат, і, і воно буде в наших соціальних мережах аналітичного центру також. Тому дякую за увагу. У нас сьогодні буде багато і завтра часу, щоб більше з цим ознайомитись. Дякую.